Вправа вісім двадцять три. Знаменник дробу на три більший за чисельник. Якщо до чисельника додати вісім, а від знаменника відняти один, то одержимо дріб, обернений даному. Знайдіть початковий дріб. Ну що ж, будемо розв'язувати цю задачу за допомогою рівняння. Для цього позначимо невідому величину. Для прикладу, я позначу тут зручно взяти чисельник через х. Записуємо, що нехай чисельник дробу х. Так? Тоді його знаменник, знаменник. За умовою сказано, він на вісім на три більший, то це буде х плюс три. Є? Але за умовою, після всіх дій ми маємо отримати дріб, обернений даному. Записуємо тоді, що за умовою, за умовою маємо. Ну що ж, отже, який у нас був дріб? У чисельнику у нас х. Далі сказано, якщо до чисельника додати вісім, то ми записуємо х плюс вісім. А від знаменника відняти один, а знаменник у нас був х плюс три, то якщо ми віднімемо від цього знаменника один, то ми одержимо дріб, обернений даному. Обернений даному – це той дріб, у якого в чисельнику х, а в знаменнику х плюс три. Якщо обернений, то у нас у чисельнику буде х плюс три, а у знаменнику х. Є? Ну що ж, зведемо подібні доданки в знаменнику зліва. Плюс три мінус один – це буде плюс два. То ми одержимо, що х плюс вісім, що ділиться на х плюс два, це дорівнює х плюс три, що ділиться на х. Є? Це пропорція. Використаємо основну властивість пропорції, те, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То ми записуємо, що виходить, що х, що множиться на х плюс вісім, це буде добуток крайніх членів пропорції, дорівнює добуток середніх членів, це х плюс три, що множиться на х плюс два.
Це має дорівнювати одне одному. Так? Але не забуваємо, що в нас знаменник не може дорівнювати нулю. Ми записуємо, що х плюс два не дорівнює нулю і х не дорівнює нулю. Є? Ці умови у нас обов'язково мають виконуватися. Ну що ж, розкриваємо дужки. У першому рівнянні х множимо на х плюс вісім, х помножити на х це буде х у квадраті. Далі х помножити на плюс вісім це буде плюс вісім х. Це дорівнює. Справа спочатку х множимо на х плюс два, х помножити на х це буде х у квадраті. Х помножити на плюс два це буде плюс два х. Далі три множимо на х плюс два, три помножити на х це буде плюс три х. І три помножити на два це буде плюс шість. Є. В другому рівнянні плюс два переносимо праворуч, то було плюс два, стане мінус два. Пишемо х не дорівнює мінус два. Ну і х не дорівнює нулю. Ну що ж, добре. Тоді, якщо так, то нам треба зараз знайти, чому дорівнює корінь першого рівняння, враховуючи ці особливості, які ми записали в другому і третьому, чому не може дорівнювати х. То давайте тоді зведемо подібні доданки спочатку і перенесемо невідомі ліворуч, а відомі праворуч. То х у квадраті записуємо. Далі справа було х в квадраті, зліва буде мінус х у квадраті. У нас є вісім х, пишемо плюс вісім х. Справа плюс два х і плюс три х це буде плюс п'ять х. Якщо ми перенесемо ліворуч, буде мінус п'ять х. Це дорівнює. І у нас залишається шість. Є. Ну що ж, сума х у квадраті і мінус х у квадраті дорівнює нулю. У нас залишається вісім х мінус п'ять х, це буде три х дорівнює шість. Як знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на три. три х поділити на три це буде х дорівнює. І праву частину шість ми ділимо на три. То х тоді дорівнює шість поділити на три це буде два. Є? Ну що ж, ми знаємо, що корінь нашого рівняння число два. Але нам потрібно врахувати ще ці умови, що ми записали, що, давайте я тут поставлю тоді кому, що х у нас не дорівнює мінус два і х не дорівнює нулю.
Є? Ну що ж, чи може х дорівнювати два? Так, може. Тут х не може дорівнювати мінус два і нуль, а всі інші значення можливі. Тобто ми записуємо, що корінь нашого рівняння – це число два. Що означає цей корінь? Це означає, що чисельник дробу тоді в нас буде два, а знаменник х плюс три або два плюс три. Записуємо отже. Отже, чисельник дробу. Чисельник дробу у нас х два, а його знаменник. А його знаменник тоді це х плюс два або два х плюс три, то це буде два плюс три, і це дорівнює п'ять. Ну, який це буде дріб? Записуємо, тобто це дріб. В чисельнику буде два, в знаменнику п'ять, дві п'ятих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, знайдіть початковий дріб. Записуємо, що це дріб дві п'ятих. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою дробового раціонального рівняння. На цьому вправу завершено.